Валентина Карпа. Вона бачить мертвих. Дивно, але є люди, котрі бачать душі інших. Завдяки цьому вони можуть тлумачити їхні слова та вчинки. Про одну таку жінку я хочу розповісти. 25 років тому я навчалася в інституті. Одним із найскладніших предметів була нарисна геометрія. Якось у середині семестру наш викладач раптом захворів. Замінювати його ніхто не став, бо керівництво вирішило, що він ось-ось знову вийде на роботу. Ми, студенти, потерпали, що самостійно не зуміємо підготуватися до іспиту. У нашому інституті працювала прибиральницею одна бабуся, сухенька, маленька, трималася відлюдькувато, мало з ким спілкувалася. І ось сидимо ми з подружками на підвіконні, бо ця старенька підлогу миє в аудиторії, і голосно обговорюємо, коли ж викладач вийде на роботу. А старенька раптом і каже: не вийде він, помре незабаром. Ми були вражені, а вона продовжила. Бачила його сьогодні, ходив тут, піднявся на другий поверх, заходив до аудиторії. Це він приходив прощатися, отже помре скоро. Як приходив? Він же хворіє. Тож не хворіє, не зрозуміли ми. Та не він, а душа його приходила прощатись. Душа перед смертю завжди відвідує улюблені місця, де звикла бути. Помре він скоро, впевнено мовила прибиральниця. Ми пішли із аудиторії, вирішили, що бабуся фантазує, але за тиждень у цього викладача стався інфаркт. Одразу ж згадалася розмова зі старенькою, яка за тиждень до смерті ще зовсім не старої людини змогла передбачити такий результат. Багато хто говорив, що прибиральниця випадково вгадала, таке трапляється. Потім був похорон. Труна з тілом викладача стояла в холі інституту. Було багато людей з квітами. Коли катафалк поїхав, ми з подружками сіли біля будівлі на лавку. Раптом мимо проходить та сама прибиральниця і каже: йому все сподобалося, він вам дякує за похорон, тільки одне погано. Він повертався ще раз, коли труну вже відвезли, до будівлі заходив. Це він не просто так заходив, кликав когось із собою. То ще одна смерть скоро буде, чекайте. Повернулася і пішла.
Невдовзі ми з подружками записалися на додаткові заняття, які вів молодий викладач. Була весна, погода стояла чудова, а він усе кутався в теплий шалик. Потім ми довідалися, що в нього рак горла. Інститут, як і передбачила бабуся, пережив ще один похорон. Після цього ми намагалися зі старенькою більше не спілкуватися, було страшнувато. Але цю історію я запам'ятала на все життя.